Шановні друзі, доброго дня вам! Їдемо на завод в Демидів. Там завантажимо бетон і повеземо в сторону Макарова. А поки що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми будемо вам знімати чудові подорожі. Сьогодні в нас 11 лютого. Погода похмура, морозу великого немає, пробок теж нема. Працюємо. Да. Постраждалих будівель достатньо ще, які треба відновлювати. Весна прийде, будемо працювати. Продовжуємо рух на бетонний завод. Ось тут таке озеро, ставок. Можна приїхати рибки половити. Шановні друзі, проїхали блокпост. Знімати не можна. Зараз у нас тяжкі часи. Їдемо селом таким гарним. Ліси навколо. Ми їдемо, а тут машини спішать, порушують правила дорожнього руху. Уже скоро будемо на заводі. Вокруг ліси. О, зараз будемо повертати.
З'їхали з центральної траси, їдемо лісом. Наближаємося до заводу. Зараз побачимо, я на цьому заводі ще ні разу не був. Самому цікаво, як воно, що тут. В общем, такі-то справи. Набрали ми води у ємність, ту, що в мене там добавочна, за бочкою півтони. Ну, щоб бетон там розбавити таке, замитися. Їдемо на віси зараз. Таруватися. А такий заводик прикольний. Погрузка, правда, не дуже. Там під самосвали розрахована, а ми будемо через ленту вантажитись. Так, старувалися. З'їжджаємо з вагів. А так ми під'їхали під погрузку. Ленточна система, бункер. Там трактором вантажать бетон звідтиля, з мішалки. А потім привозять сюди, з ковша висипають, запускають двигун і лентою подають мені на загрузку в бочку. Привезли бетон, нам висипають з погрузчика і подають. Шановні друзі, бетон тут застряв, еле видовбав. У мішалку густий подали такий, що йолки-палки. Працюємо далі. І на воді там шлангу порвало. Зараз буду переставляти. Почало завантаження у нас. Процес пішов.
А тут на бочці така є шланга, он, пластмасова. Заправили мені води гарячої 50 градусів. Дав я тиску. А воно мені ось де у дуже такому місці невдобному порвало пластик. Вода гаряча, нагрівся пластик і розірвало. Вон вся літрів 100 води витекло. Бувають форс-мажори, бувають. Ну нічого, ми з ними справляємося. Все буде Україна. Погрузчик підсипає собі щебня, щоб було вище. Дали каністру пластифікатора, сказали залить бетон. Полізу зараз заливати. Заливаємо пластифікатор. Погрузчик підсипає ще щебня, щоб йому вище було. Засипати туди бетон, а то щось ковш не достає. Отакий завод. Широкий двір. О. Завантажили бетон, заїжджаємо на ваги.
Хух. Ну, слава Богу, завантажили на цій унікальній системі. Поїдемо на об'єкт. А зараз підемо крани поперекриваємо. Шановні друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячний. А ми їдемо тут, шановні все спішать, порушують правила. Порахував дорогу з бази на завод 24 кілометри. Із заводу на об'єкт 65 кілометрів. І потім ще 60 десь приблизно назад на базу. І того на кругу. Та ні, не 60 на базу, трохи менше, 40. Ну десь більше 100 кілометрів виходить на кругу один рейс. Такий затяжний собі буде. Ну нічого, помандруємо трохи. Побачимо, як там будують. І веземо бетон на об'єкт, там міст розбитий. Той, що підлягає реставрації. Там буде видно, побачимо. Пхнемо. Їдемо між селами. Подобається мені їздити між селами. Доріжка в'ється, як стрічка. Ось такий небезпечний поворот. О, машинка шепче.
А ми пхаємо далі. Їдемо лісом. Навіть датчик сьогодні щось мовчить. О! Тільки йоп-майо, тільки про нього подумав. І він тут зразу обізвався. <laughs> Ну нічого. То він любить розмовляти зі мною. О, замовк. Таке файне село. На полях сніжок. Красиві в нас краєвиди. Люблю дивитися на природу. Нічого, все буде Україна. Ми переможемо ворога, окупанта. І заживемо ще краще, ніж жили. Вигонимо ту всю сволоту, яка заважає нам жити в нашій державі. Це одне із міст героїв. Ірпінь, Буча, Гостомель. Міста, які не пустили окупантів до Києва. А ми пхаємо далі. Тут краєвиди такі симпатичні. А тут ось війна натворила. Даже міксер лежить на боці. Шановні друзі, виїхали на широку магістраль. Їдемо. Там вон побиті будівлі. Верхній поверх. Десь лишилось кілометрів 25 до об'єкта. Заїжджаємо на об'єкт. Приїхали на міст. Зараз будемо розвертатися.
Так, приїхали на об'єкт. Така 1,5 кубова банка. Краном подають. А ми навантажуємо бетон. Так, виконуємо вигрузку. Заливаємо опору для мосту. Сидимо на об'єкті. Чекаємо, поки нас вивантажують. Сніг пішов. Щось погода міняється. Мабуть, буде халепа на дорозі. Ну нічого. Якось прорвемося. На цьому наша робота закінчилась. Дякую всім за увагу, шановні друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми їдемо додому. Всього найкращого.